Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Інформаційний підсумок вівторка вже за мить, а зараз коротко про головні теми випуску. Напередодні чергової річниці у Кременчуці вшановують воїнів-афганців. У місті продовжується демонтаж незаконно встановлених мафів, і місцеві хокеїсти стали кращими в області. Розпочинаємо, залишайтеся з нами. 15 лютого відзначатимемо 25-ту річницю виведення військ з Афганістану. Напередодні цієї дати міський голова Олег Бабаєв зустрівся з представниками громадських об'єднань воїнів-інтернаціоналістів. На зустрічі, зокрема, говорили про проблеми, з якими нині стикаються афганці. Йшлося і про заходи до чергової річниці виводу військ, які відбудуться у місті вже цієї суботи. Подробиці від Марини Корнічук.
Ну, в преддверии праздника
Пільги на лікування та на проїзд у громадському транспорті, надання матеріальної допомоги родинам загиблих – такі актуальні питання піднімали сьогодні за круглим столом члени громадського об'єднання воїнів-інтернаціоналістів та представники міської влади.
давайте сделаем приказ. Приходит человек, у него есть удостоверение участника афганской войны. Пожалуйста, все, что касается этого, под контроль, это лично отвечает начальник отделения и главврач больницы. Я за этим отслежу.
Окрім того, ветерани, які брали участь у військових конфліктах, поскаржилися на водіїв маршруток. Мовляв, ті часто закривають очі на пільгові посвідчення. На такий факт Олег Бабаєв відреагував наступним чином.
Я сейчас Кругаеву поручаю еще раз, предупреди всех. Вот и будет хоть одно замечание по этому поводу. Просто снимается маршрут, аннулируем, проводим новый конкурс, будет другой перевозчик. Но развитие будет одно. Если будет нормальная платежная дисциплина в финансовой системе государства, я вам обещаю, мы купим еще 20 коммунальных автобусов, их не будет вообще. И по всем основным направлениям будут ходить коммунальные автобусы. Обслуженные, водители в форме будут ехать, полностью будет соблюдаться все нормы и правила перевозок пассажиров. И, конечно же, там основной вопрос – это перевозка льготников.
А от у сфері соцзахисту воїни-інтернаціоналісти проблем не мають, так зазначив голова обласної спілки ветеранів Афганістану.
За последний год не было ни одного отказа или какого-то нерешенного вопроса. То есть по соцзахисту выделяется достаточное количество путевок. Вот, и мы решаем эти все соцзахистом, установлены у нас хорошие отношения, есть понимание, вот, поэтому с областным соцзахистом проблем нет. Более того, я вам скажу, Полтавская область находится в лучшем из всех областей положений по лечению ветеранов, потому что у нас в области есть 3 госпиталя инвалидов. Это Кременчугский, Полтавский и Лубенский.
Під час зустрічі міський голова Олег Бабаєв нагадав, що 15 лютого відбудеться урочистий захід, присвячений пам'яті воїнів-інтернаціоналістів.
Мы с вами в субботу проведем праздник.
Обязательно. Деньги мы там выделили на приведение памятника в порядок, но в принципе он требует и другого капитального ремонта, потому мы заложили в бюджет в этом году.
Заложили. Заложили.
Заложили, да?
40 тысяч заложили. Ну, летом будем делать капитальный ремонт.
Летом уже будем делать. Сейчас к празднику подготовим его, но чтобы было не стыдно.
Щодо планів на майбутнє, то учасники зібрання прийшли до спільного висновку. В Кременчуці необхідно відкрити музей, присвячений пам'яті загиблих під час військових конфліктів.
Давайте по музею. Ставьте задачу перед властью. Хотим вот такое помещение, хотим то-то, то. А мы будем садиться думать, где его искать. Надо хороший проект. Да. Пошли по кругу, начиная с приказа там, или с указа генерального секретаря Брежнева о вводе войск, да, и заканчивая указом о выводе Горбачева. То есть это, а в этот период, наверное, разместить все, что было. Сколько с Кременчуга, сколько человек, сколько погибло, личные вещи, фотографии, какие-то исторические там факты и так далее.
Вшанували воїнів-афганців і у Кременчуцькому педучилищі. Там пройшов урок мужності. Концерт підготували колективи педучилища та обласного військового ліцею із посиленою військовою підготовкою. У такий спосіб організатори виховують в учнів почуття патріотизму, навчають співпереживати та цінувати мир.
Під час пам'ятного заходу у педагогічному училищі не могли не згадати про Олексія Задерієнка, одного з 20 хлопців Кременчуччини, які не повернулися з Афганістану. Вихованець педучилища у 18 років пішов добровольцем на афганську війну і не повернувся. Посмертно нагороджений орденом Червоної зірки.
Я любила це дитя. Він сидів на першій парті, такий невисокого зросту, завжди усміхнений і дуже добрий. Вчився залюбки. Він писав вірші, грав на гітарі, гарно співав, дружив із дівчатами і з хлопцями, був дуже товариський.
Сьогоднішні ровесники тих, хто зі шкільної лави потрапляв до Афганістану, можуть лише уявити, що довелося переживати таким же хлопцям, як і вони. Відчувати ті емоції вони можуть через поезії, пісні, театральні мініатюри та спогади тих, хто таки повернувся. А на війні було страшно? Запитання із глядацької зали.
Ну а самое страшное для молодых ребят, ну что такое 18 лет, с дискотеки тут же попасть под пули. Самое страшное это было круглосуточное ожидание смерти. Не то, что ты что-то не умеешь, а то, что тебя в любой момент могут отправить на тот свет. Нервы были на таком пределе. Я приведу лишь один пример. Возле пушки стоит часовой. И прошел этот ишачок, и сзади к нему подходит и мордой Тык его сзади, напряжение такое, что он пах, и без сознания упал. Ну, молодой <laughs> парнишка. Подбегаем, лежит, все на месте, автомат при нем. Смотрим, тут ишачок. Раз, раз, раз.
Безглузда і непотрібна. Такими епітетами нині характеризують війну в Афганістані. Втім, самі воїни-афганці не погоджуються.
Она произошла только ради того, я так думаю, что, возможно, не было распространения других локальных конфликтов в том регионе.
Вы знаете, что сейчас там находятся американские войска. И вот один очень важный полевой командир афганский сказал, когда ушли шурави, то есть советские, я зарезал 3 барана. Сейчас, говорит, я готов зарезать 5 баранов, лишь бы они вернулись. Поэтому оценка нашей войны в Афганистане еще впереди.
Втім, головна настанова молоді від афганців – берегти мир.
Мені важко зрозуміти тих хлопців, які йшли на війну, адже ці хлопці, вони були такого ж віку, як і я зараз, це були мої ровесники. Я вважаю це справжнім подвигом, подвигом справжньої мужності.
Ця війна, вона є прикладом для нас та багатьох наступних поколінь, що жорстокість – це страшно, що вбивство – це страшно, і що нам потрібно зберігати цей мир, це тепло, яке є у кожній людині.
Покладання квітів до могили Олексія Задерієнка та до меморіалу воїнам-афганцям – почесна місія для найкращих учнів обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей та ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
І до справ комунальних. Зима скінчилась так же раптово, як і почалася. Після снігів і морозів прийшла відлига, яка й перетворила залишки снігу на брудний лід, який комунальники нині активно ліквідовують, поки що на центральних вулицях міста, розповідає Тетяна Андрієва.
Зима випробовувала кременчуцьких комунальників снігом і морозами лише 2 тижні, але ці дні були складними і напруженими. На КТП 1628 чергували цілодобово, підтримуючи стан міських доріг в належному стані.
За прошедший период на дороге города было высыпано для устранения гололеда и обеспечения безопасного движения техники соли у нас 751 тонна была высыпана и песочно-соляной смеси 272 тонны.
Пісок і сіль, які висипали тоннами на вулиці міста, нікуди не зникли. Вони осіли в прибордюрній зоні, змішані зі снігом. За період морозів у комунальників не було можливості повністю розчистити від снігу прибордюрну зону. Здебільшого цьому заважали припарковані на узбіччі доріг автомобілі. Днями, коли різко потепліло, сніг, що залишився неприбраним, перетворився на брудну субстанцію. Ця затверділа суміш із піску, землі, льоду та різноманітного сміття вздовж доріг зовсім не прикрашає Кременчук. Хоча потрібно признати, подекуди величезні купи скам'янілого і брудного снігу можна спостерігати не лише на автомагістралях, а й на тротуарах та зеленій зоні прямо у центрі міста.
З кінця минулого тижня працівники КТП 1628 приступили до ліквідації льоду, сміття і піску у прибордюрній зоні доріг.
На сегодняшний день у нас работает три бригады. Это на 60 лет октября, улица Киевская и улица Холоменюка. И работает трактор с отвалом и щеткой на центральных улиц города по освобождению прибордюрной части от снега.
Сніг, який сьогодні КТП 1628 ліквідовує на вулицях міста, через значну забрудненість вивозиться на сміттєзвалище в районі вулиці Пугачова. Як зазначають на Комунтрансі, після того, як погода устаткується і зникнуть калюжі, а асфальт стане сухим, на вулиці міста знову вийдуть дорожні пилососи.
Народний депутат України Юрій Шаповалов прохає Кабінет міністрів України, Комітет з питань бюджету Верховної Ради та голову Полтавської обласної державної адміністрації профінансувати основні інфраструктурні проекти Кременчука за рахунок розподілу коштів з державних фондів. Про це йде мова у відповідних зверненнях нардепа. Нагадаю, після розподілу державного бюджету місто не отримало фінансування багатьох актуальних міських проєктів. Втім, у Кременчуці сподіваються на кошти з державних фондів. З проханням посприяти у цій справі міський голова Олег Бабаєв звернувся до Юрія Шаповалова.
Юрієм Шаповалом ведеться активна робота щодо вирішення питань фінансування пріоритетних проєктів міста Кременчука. На сьогодні подано документи до Кабінету міністрів України, Полтавської обласної державної адміністрації, Комітету Верховної Ради з питань бюджету разом з експертними висновками і обґрунтуваннями, на підставі яких буде здійснюватися виділення коштів на потреби міста.
Зокрема, з Державного фонду регіонального розвитку прохають кошти на проєкт будівництва нового мосту через Дніпро та спорудження берегової рятувальної станції на Дніпрі. За рахунок субвенції з державного бюджету планують, зокрема, розпочати реконструкцію дитячого садочку на Манагарова, капітально відремонтувати кардіологію третьої міської лікарні, реконструювати під хоспіс відділення другої міської лікарні та завершити будівництво школи дитячого садочку на Молодіжному.
В любом случае, хотелось бы закончить в этом году. Это детский садик, школа на 278-м квартале. Основные работы там сделаны, по большому счету, благоустройство, оборудование и дорога. Ну, в принципе, не очень большой объем работ закончил. Физически, если бы в этом году мы получили финансирование субвенции, то ли с областного, то ли с государственного бюджета, мы бы закончили. До конца года, я думаю, мы бы эти деньги освоили и закончили бы.
Разом з тим, у міськвиконкомі кажуть, що 2014 року цілком реально за умови державного фінансування створити хоспіс та прокласти тролейбусну лінію по вулиці Красіна. Останній проєкт має фінансуватися з капітальних видатків, які розподіляє Кабінет міністрів України. За рахунок цього ж фонду у Кременчуці хочуть реконструювати фільтрувальну станцію для очищення питної води та каналізаційну насосну станцію. Загалом у зазначених державних фондах на підтримку і розвиток регіонів передбачено 8 мільярдів гривень. І у Кременчуці сподіваються, що при розподілі цих сум врахують і пріоритетні потреби нашого міста.
Фахівці управління за станом благоустрою та екобезпеки міськвиконкому продовжують роботу з інвентаризації незаконно встановлених мафів. Критичний погляд влади ще у жовтні минулого року впав на кіоск прийому вторсировини у дворі по вулиці Пушкіна. Сьогодні наша знімальна група спостерігала за процесом демонтажу.
На вигляд незугарний, занедбаний і немалий за габаритами кіоск прийому вторсировини. Навколо бруд та гаражне сусідство, заржавіле із лоскутами шпалерних оголошень. З іншого боку, активний рух працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», які завантажують автівку хламом з кіоску. Поруч літня жінка емоційно благає про відтермування процесу демонтажу. Скоріш за все, це і є власниця. Пані Валентина не горить бажанням від нашого спілкування, проте погоджується, не встигла. Кіоск у такому стані вже 3 роки. На подовження його роботи, оформлення документів не вистачало здоров'я. Проте віддавати так не хочеться.
Ну, если демонтировать там, ну, где-то до 1000. На складе там мы разрежут его ребята, это что-то. Больная такая, с ногой больной. Ну, мы приезжали сюда, эвакуатор сказал, надо все отрезать, только тогда я его вытащу. Деревья же тут, видите как, никак тут.
А ось для цієї пані тривав майже 4 місяці. На підтвердження ось це оголошення на стіні кіоску про рішення за номером 576, згідно з яким у період з 3 по 15 лютого буде проведено демонтаж даної металоконструкції. Вивезти останню неможливо, тому розпилюватимуть навпіл. Добро перебуватиме на території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», поки власник не забере та не відшкодує утримання. В іншому випадку майно реалізують. Як повідомив на вчорашній розширеній нараді у міськвиконкомі у своєму звіті начальник комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Іван Богдан, на реалізації безхозного майна підприємство заробило минулого року майже 50 тисяч гривень. За той же період у місті було демонтовано 160 безхозних мафів.
Знаходяться такі металоконструкції, в яких здійснюється незаконна підприємницька діяльність, а саме здійснюється приймання вторсировини фізичними особами-підприємцями, які не заявили свої правовстановлюючі документи на здійснення цієї діяльності. З початку 2014 року було виявлено та припинено діяльність двох незаконно облаштованих пунктів приймання вторинної сировини.
Єдине, що попросила пані Валентина забрати з собою, це двері. В господарстві знадобиться старий прейскурант залишити на згадку про колишній бізнес. Як корабель назвеш, так і цей приймальний пункт із назвою «Пересувний» сьогодні змінив адресу. Про таку майбутню долю гаражів відповідним оголошенням попереджено їх власників, яким пропонують з'явитися у міськвиконком для розгляду питання щодо розміщення майна. У випадку вашої відсутності буде розглянуто питання про евакуацію. І після мова, про яку не можу змовчати. Дивлячись на нову понівечену огорожу, лютую зсередини. Вам, шановні, до Європи, як до Майдану, поповзом і коли сніг розтане. Не вистачає вже мені навіть банального. Понять і простіть. Ну, не розумію.
У Кременчуці, як і в цілому по всій Україні, останнім часом почастішали випадки шахрайства. 8 лютого у нашому місті з дівчини зняли так звану порчу за 20 тисяч гривень. А у Луганську від подібних дій шахраїв постраждали дві школярки та пенсіонерка.
Як давно усім відомо, голодне дитинство Остапа Бендера пройшло саме у Кременчуці. Проте, вже маючи статус афериста, він намагався ніколи не порушувати закон. Нині ж сучасні пройдисвіти, на жаль, не страждають такою благородністю, а від їх шахрайських дій нерідко страждають як діти, так і пенсіонери. Як показало опитування, кременчужани мають свій метод, як не попастися їм на гачок.
Ну, надо больше информации читать в средствах массовой информации, в интернете о случаях, которые с аферистами такими случаются. Ну и быть меньше доверчивыми в наше время.
Надо, чтобы работали, как раньше, дружинники и милиция. И забирали их, чтобы этих аферистов было меньше. Вот так вот.
Защищаться надо уметь, и все. Аферистов. Стоять на свои места, и к нормальному человеку, я думаю, они не подойдут.
Я просто игнорирую, прохожу и все.
Ну, нужно никому не верить, просто и не попадетесь на этих аферистов. Потому что они так хорошо уговаривают, будто бы все так хорошо получается, а на самом деле ну все наоборот.
Надо не быть лохом, <laughs> всего-навсего.
Даже не знаю, просто не обращать, мне кажется, внимания.
Я, например, говорю людям, чтобы они не доверяли на улице, потому что сейчас доверять людям на улице просто невозможно.
Не обращать на них внимания, просто мимо ушей пропускать.
Чтобы тебя не обманули, нужно просто иметь свою веру и не доверяться каждому встречному.
Не обращать на них внимания, не трогать их. Ну, если что, убегать, если держат за руку.
Не буду показывать свой страх и вежливо откажусь.
Да, оставаться при своем мнении. Какие могут быть глупости, кому верить? <laughs> Верить никому нельзя сегодня. Особенно когда вокруг столько мошенников.
Сажать их всех надо. Потому что это идет обман народа, получается. Уже шахрайская, так сказать, статья. То есть обман или зловживання довірою. Сейчас, кстати, стариков очень много на это ведется, на всякие селения, так что, не знаю, сажать и все.
Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра хмарну і вологу погоду. Температура повітря коливатиметься від 1 до плюс 8 градусів. На цьому наш випуск завершується. Новини середи дізнаєтесь вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини. Всього вам найкращого.